Цьогоріч у Житомирі не встановлюватимуть та не прикрашатимуть новорічну ялинку. Але напередодні Різдва на живій ялинці, що росте на Михайлівській, увімкнуть гірлянду.
Ми не будемо використовувати бюджетні кошти і не будемо купувати новорічну ялинку. У нас є на вулиці Михайлівській жива ялинка, але ми знаємо потребу в енергоносіях і в періоди блекаутів. У нас є діти, жителі громади, які мають право на позитивну емоцію. В першу чергу це наші маленькі жителі нашої територіальної громади. Вони дуже чекають новорічної ялинки. Тому двадцять четвертого числа, в переддень Різдва, у нас буде святкове запалення ялинки на вулиці Михайлівської. Буде логічно, якщо це буде святково в переддень Різдва, і вона буде аж до Нового року. Управління культури подбає, власне, про супровід, про відкриття ялинки і про її оформлення. Гірлянду, та, яка є у нас в міськсвітлі.